Майже 10 років громадянка Яніна Посадська вперто йшла до своєї мети, мети, яка належить їй законом, а саме отримання від влади власного житла. За ці роки змінилося чимало чиновників, а справа поволі зрушувалася з місця. І лише на початку 2011-го баба Яна таки отримала ключі від власної квартири. Та й тут пані дещо не поступалася. Квартира потребувала необхідного ремонту. Саме тут Посадській допомогли заступник міського голови Ігор Матвійчук, депутати міської ради Василь Гордій та Василь Романович, а також директор ЖЕО номер 2 Василь Фурда. В помешканні баби Яни розпочався ремонт. Та ще одна калуська сім'я чекала в цей момент на виділення власного куточку для проживання. 28-річна Галина Дівіріч, мати двох неповнолітніх дітей, звернулася до представників влади з проханням про допомогу. Єдине, що просила пані Галина, це надання бодай кімнати в гуртожитку, адже власного житла у сім'ї немає. Від цього страждали в першу чергу дві маленькі дочки. До вирішення цього питання долучилися також депутати Василь Гордій та Василь Романович, які спільно займалися вирішенням надання житла громадянкам Посадській і Дівіріч. Не стояла осторонь проблеми сім'ї Дівіріч і служба у справах дітей, зокрема начальник служби Леся Дзунза.
Звернулася до нас мама, що практично немає де жити. І ми дійсно пішли, подивилися, вона проживала зі своєю мамою. Діти спали на підлозі, це дуже прикро. І неодноразові наші клопотання щодо надання їм ліжкомісць в гуртожитку, на жаль, справді, наскільки я є членом комісії, кімнат як таких не було. Коли запропонували, що є проблемна кімната, якщо сім'я Дівіріч на це погодиться, і якщо якось ми це допоможемо зробити всі це разом, то можна надати цю кімнату.
І ось 20 квітня настав довгоочікуваний момент. Пані Посадська, звільнивши кімнату гуртожитку «Троянда», вручила ключі сім'ї Дівіріч, якій влада надала для проживання саме цю кімнату. Натомість Яніна Посадська урочисто зайшла в свою квартиру. На таку подію, звісно, запросила вище згаданих депутатів. В ході так званих ходин баба Яна оптимістично і від щирого серця виявила бажання подякувати усім, хто їй допоміг.
Велику подяку виношу голові міської ради Ігору Степановичу Насалику, першому замісникові його Наталії Йосипівні Бабій, замісникові по житлу Матвійчуку Ігору Васильовичу, директору ЖЕО номер 4 Фурді Василю Савельовичу, також опікунській раді Пукіш Галині. Також виношу цим нашим юристам міської ради Мельник Володимиру і забула фамілію.
Так, і депутатам нашої міської ради Романовичу Василю Івановичу і Гордію Василю Івановичу. Також виношу велику подяку суддям, які по-чесному вели суд, Бойко Ярославу Михайловичу, Кардашу Олександрі Іванівні, всім суддям апеляційного суду і також Верховного суду імені України. З нагоди великої дати, з такого великого свята, з Христового Воскресіння, дозвольте мені привітати вас з цим великим святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, довгих-довгих щасливих років життя, всіх земних благ, які є найкращі в цілому світі, і що ви собі бажаєте, то нехай ваші мрії дійдуть до Бога, ваші побажання, і все збудеться.
В свою чергу народні обранці вважають свою допомогу цим сім'ям якраз і не досягненням, а обов'язком депутата.
Епопея нашої роботи, там започаткованої роботи депутатської, вона закінчена. <clears throat> Це не означає, що ми хотіли ну, і намірені робити ремонти, а якимось чином звернути увагу комунальщиків, взагалі ну, людей, які відповідають за то, щоб хоча б мінімальні умови для проживання все-таки людям робили, надавали. З розумінням віднісся після того і Василь Фурда, <clears throat> дуже допоміг в фінансуванні Ігор Володимирович Матвійчук. Хоч оптимізмом, ну, лише оптиміст був один, тобто Василь Романович, як був, решта всього, то ніхто не вірив. Да я сам до кінця не вірив, що воно так буде.
На завершення зустрічі Яніна Посадська запевнила, щоб досягти свого, варто міцно стати на ноги і вперто йти до кінця, незважаючи на усі удари долі.